Ми продовжуємо розпаковку від 25 вересня. Ще дві посилочки. Одна була величезна, яку ми разом з вами подивилися, в якій були неймовірні чаї, пахучі, ароматні, свіжі-свіжі. Щоб ви зрозуміли, китайський габа, яка прийшла, ця свіженька, їй, по суті, біля 2 місяців. Тобто вона зроблена і відправлена, і прийшла, і ми її вже можемо пити. Що у нас тут? Тут цікава новинка. Ну, по-перше, давайте со старинки почнемо. А27 – це наша тігуанін. Тут є, вона от просто іде і йде. Ти нічого не можеш з нею зробити. 10 пачок, і я розумію, що через тиждень-другий я буду її знову замовляти. А ось тут нова, зовсім нова позиція. Цікаво, до не можу. Ось такого вигляду коробочка. Я її бачу вперше. Я знаю, що це набір із пуерів. Це такий подарунковий набір. Я не знаю, пробники, не пробники, не знаю по скільки грам. Суть яка, я її дивлюсь разом з вами. Це не просто розпаковка, це мега розпаковка, якої ще не було. Ха. Отже, ну, коробочка, така висувна коробочка, і в ній знаходиться ось така штука. Що це за штука? Ну, по-перше, це картонка, і в ній 5 ось таких, скажімо, пуерів, які запаковані кожен ось ще додатково в таку, ну, взагалі, китайська тема. Я вам скажу так, це китайська чисто тема. Коробочка, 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 коробочка. Уже порційно готовий пуер, засипаний. Мені навіть цікаво, скільки грам, тому прямо разом з вами ми важимо коробочку. Ну, поважимо коробочку і побачимо приблизно якийсь вихлоп. Це видно, один виробник зробив 24,5 грама, тобто десь приблизно 20 грам пуера в такій коробочці. Тобто в сумі у нас 100 грам пуера і вартість ось такої подарункової штуки це буде близько, боюсь навіть сказати, скільки гривень. Ну, мені здається, біля 400 у мене там вийшло по математиці. Тому тут різноманітні, скажімо так, різний збір, різна ступінь ферментації, але це все пуери і так звана золота колекція. Тут написано Golden Gold Collection. Тому віримо китайцям, вони ж обманювати не будуть. В цілому, особливість. Все запаковано, все зроблено як подарунок, якщо це взяти гривень 400, навіть 500, я думаю, він буде досить непоганий для того, щоб подарувати товаришу, який любить пуери. Знову ж таки, тут досить цікаві варіанти шупуерів. Ну і остання наша посилка, остання коробка від 25 вересня 2024 року. Я її ось так оцей ось того. Ну, я знаю, що тут має бути. По-перше, що у нас тут є? Ну, 101 це понятно. 5 штук, А101, медова троянда. Досить відома, зрозуміла, улюблена багатьма-багатьма із вас поціновувачами. І остатки SL 103. Наразі вони прийшли уже зовсім по іншій ціні. Якщо ти встиг її придбати і спробувати, ще коли млинець був 3000, сьогодні у тебе такої вже змоги не буде. Цей чай подорожав, він законно подорожав. Це один з найкращих пуерів, які, в принципі, я пив і п'ю. І вартість цього млинця сьогодні вже буде 5 тисяч гривень. Я розумію, що це дуже дорого для багатьох моїх клієнтів. І в той же час ви ж хочете пити гарний смачний чай. Тому варіація наступна. Його можна і ламати кусками. Інших виходів у нас нема. Ми його будемо ламати кусками і будуть у нас пробники для того, щоб його попити. На жаль, а може на щастя, вам вдасться попити гарний пуер. І наостанок ось такий варіант пуерчика в такому пакуванні. Наскільки я знаю, тут одна чи дві пластини. Це пуер. Давайте її відкриємо. Все одно мені прийдеться його відкрити. Ні, я зроблю розпаковочку і зніму. Тому слідкуйте за оновленнями. Ми зробимо розпаковку і поп'ємо. Здається, я знаю, що це за пуер. Я здогадуюсь, що це за виробник і що це за пуер. Я бачу цю печатку. Це буде щось дуже і дуже класне. Особливість, що ця плитка, тут 200 грам, ця плитка буде, вона поділена як шоколадка для зручності, для того, щоб можна було пити. Рік поки що не бачу. Нема ніде. Бачу тільки якісь основну інформацію. По року вам нічого не скажу. Ну, давай ще раз гляну. Мені цікаво. Хоча для шупуера зрозуміло, що не так важливо рік виробництва чаю. Шупуер, ага, 2021 рік. Давай. Ну, да, як шоколадка він поділений, ну, будемо робити розпаковку і там все скажемо. Отже, сьогодні в мене багатий день. В тому плані, що я отримав дуже багато цікавого, класного чаю. Цікавого в тому плані, що це будуть новинки і будуть старинки. І також, як класний чай, знову шукаю олівець. Це моя якась біда, що я Включаю відеозапис і потім втрачаю пульт управління, який ось десь лежить під бумагами і тому подібне. Народ, ми варті гарного чаю. Ми варті пити і, ну, знаєш, мати гарні чаювання до перемоги з Богом. Ми варті перемоги з Богом і варті гарного чаю. Тому звертайтеся, коментуйте, запитуйте. Я обов'язково проконсультую, проведу вас по чайному багатству. Наразі завтра буде ще у мене одна розпаковка. Я давно довгоочікуваний чай. Це я ж кажу, я до зими готуюсь різноманіттям, смаком і багатством. А габа просто неймовірна. Будьте благословенні. Номер 097 645 44 98. Працюйте на перемогу і пам'ятайте, що 10% від наших продажів обов'язково йде на те, щоб підтримати наших захисників і служіння воїнам. Благодаті з Богом!